Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати запитання-відповіді, і Злата буде розповідати про себе. А там якраз питаннячка такі, именно про неї, але не про мене. Шкода. Так. Так, Ефі, зараз я тобі дам лежанку подорожну, щоб тобі було легше ну, щоб тобі було зручніше. Добре, Злата, дякую. Нема за що. Так. І ви мене, і мої друзі мене вже завалили. Не коментарями, звісно, тому що в мене із непонятних причин і вони виключені. Зараз якраз я розбираюся. В інтернеті там щось вичитала, але я не знаю, чи це правда, чи ні. Там якийсь батьківський контроль, там що дітям не можна коментарі, ну, ви розумієте. Тому мене завалили друзі коментарями і запитаннячками. Ну, нові, старі, ну ви розумієте. І ось скільки їх. Бам-парам, парам-парам-парам. Не хвилюйтесь, Злата мене не била. Просто вона мене здуло вітром. Зараз я ляжу, добре? Ага, добре. Шамаханська цариця. <laughs> Добре. А почнемо ми із цього коментаря. Тут ну, це на мені надіслала моя подруга Христина. Скільки ти займаєшся собаками? Я займаюся десь рік приблизно. Напевно, по сіль прийшли сусіди. Зараз з'явлюся. Так, виявляється, це до мене прийшов мій дідусь. Але я хочу дозняти відео, щоб вам показати. Так. Зараз я заново відповім. Христина нам це все надіслала. Оскільки ти займаєшся собаками? Я займаюся плюс-мінус один рік з половиною. Плюс-мінус. Ще може зайвим місяцем. І ще, вибачте за посторонні звуки. А я думала, що вже по сіль прийшли сусіди. Добре, далі ми витягаємо. Кстати, я не по черзі витягаю, ніяке мені ім'я не подобається, ну, подобається, не подобається. Я витягаю так просто рандом, ну, закритими очима. Вибираємо опять посерединці, я так думаю. Так, Соломія, це моя однокласниця. Як довго ти робила будиночок? Я будиночок робила от один місяць. А ще, капець. Я кажу, всі зашибись. Добре. Далі, у нас залишилось тільки 4 коментарі, і я вже буду розказувати про себе.
Емма, куди ти діваєш старих собак? Я їх або лишаю, і вони в мене десь губляться. Не знаю навіть де. У мене в куточку квартири одна собака. Там ще може бути таке питання, ні, яка в тебе найстаріша собака. Я не знаю, що які там питання, тому що я теж дивлюся. Я їх просто роздрукувала і все. Angry Birds. Так. Це я Angry Birds, тому що про мене нічого не питають. Ага, ти моя пусічка. Так. Так, далі ми. Ой. Опять я посередині витягнула. Міша, це мій друг теж. Яка твоя перша собака? О, це питання вже. Оце от вже питання. У мене вона десь завалялася. А, я її подарила моїй подружці. Якщо що, потім викладу окремо моє відео коротеньке. Так що слідкуйте за каналом. Якщо що. Так, у нас залишилось тільки два коментарі. Від Соні і від Маргарити. Який нам перший витягнуть? Давайте від Соні. Соня — це моя подруга. Кстати, вона з іншого міста ще. Ми з нею познайомилися на курорті і, кстати, маленька об'явочка, у мене є тамагочі. Вон там песик живе. Так. І приступаємо до діла. Так, приступаємо до діла. Сьогодні, їй богу, що камера фокусується. Соня. Ну, її так звати. Ти доглядаєш за собаками? Ну, ти доглядаєш ну, собак за кадром. Ну, звісно, я доглядаю. Я встаю, зразу їм біжу їсти давати. А потім ще її мити, після прогулянки лапи мити. Ну, звісно, в душі. В нашому доміку. Ну, я з нею ходжу гуляти. Да, моє сонечко. І я вивожу ще й старих собак гуляти тільки в дворі. Скоро ми поїдемо в Карпати, і ми заліземо на Говерлу. Чого ти проговорилася? Ой, на Захара Беркута. Та ладно вже кажи. Ми піднімаємось на Говерлу з вами. Ексклюзивчик. Так, ексклюзивчик. Так. І останній комент від Маргарити. Моя її однокласниця, я так думаю, чи від якоїсь іншої моєї подруги. Мене, коротше, багато цих подруг, друзів. Ну, в цілому друзів в мене дуже сильно багато. І тому я навіть не знаю, від якої Маргарити. <laughs> Добре. В тебе є домашні тварини?
Якби в мене були домашні тварини, то тут же був гамін, шум. Тому що в мене була б вівчарка 100%. У мене була б вівчарка. Так, я живу в квартирі. Собаку ми не можемо завести. Але скоро ми заведемо справжню собаку. Може, не скоро, але заведемо 100%. Я цього так сильно чекаю. Я вже маму просто задовбую, ну, щоб вона мені купила собаку. І кота. Ви скажете, коти ж собаки б'ються. А, не будуть битися. Я їх воспитаю нормально. Ну, якщо у вас кіт і собака, вони б'ються, я не кажу, що ви погано їх воспитали їх. Ну просто у мене собаки, кіт будуть уживатися ну, з дитинства. І так, пару хвилиночок про мене. Мене звати Злата. Мене всі називають собаки в мірі, але я Злата, і мене так не почали Златою називати. Недавно. Да? Угу. Я тебе вже повністю називала Злата. Мені вже от 9 з більше половини років. У мене день народження 4 жовтня. А я народилася от 2015 року. Як я казала, мені зараз 9 більше половини років. Скоро буде 10. Я захоплююсь сильно малюванням, і малювання — це моє улюблене діло. І ще моє улюблене тільки, ну. А яке ваше улюблене діло? Тільки не лежати на дивані. Я з вентилятором і з мороженим. Да. Ще я таке люблю. І ще я люблю по турнікам лазити. Знаєте, як це? Я не віджимаюся, там не все таке, а просто залажу. От, тупо. <laughs> Ну от тупо залажу наверх турніка. <laughs> І там сижу без рук. Потім я роблю ще сальтуху, сальтуху і все. І нічого для щастя не треба. Так. Ми з моїм другом робимо там всякі сальтухи. Да. І тут він був, тут він був. Так, і далі я захопилася займатися собаками минулого року. Моя найстаріша собака була Белла. Найстаріша. Її звали Белла, це був, по-моєму, порода епіценка. Коротше, і ви мене просто завалили І мене завалили коментами. Ви мене ще завалили, мої друзі, мене коментами всякими, тому я першу частину, в одну частину воно не влізе, тому буде друга частина.
Ну, і добре, друзі, тоді все. А ні, не все. <laughs> Я забула про цю малу бешкетницю розповісти. Да, вона про мене забула розповісти. От забудька. І так, і ще я вам перед тим, як розповісти про неї, я, як сказати, розповім, як я завела свій YouTube канал. Спершу я дізналася, що можна на дітям заводити YouTube канал. Я це давно знала, але мій тато дізнався, як це робити. Собі зробив канал, і мені зробив, і мені зробив. І я попросила в нього зробити канал мій свій, тому що я знала, що за канал, ну, що за YouTube. Ну, якщо відео буде набирати багато переглядів, то тобі YouTube буде виплачувати гроші. А я хотіла доляри згрібати. Да, хотіла. І ось що ми маємо. Доки не згрібаємо, але скоро вже, напевно, будемо згрібати, да? Угу. Підпишіться. І ще я не заради долярів, а ще й заради якогось контенту, щоб мене дивилися. Ось, і ще просто це для свого задоволення. Спершу я так хотіла, щоб, типу, я доляри згрібала, а зараз я хочу, щоб тільки війна закінчилася. Це перше. А друге, ще я хотіла б, щоб ви дізналися про мене. Усе таке. Ну, коротше, друзі, сьогодні була розмовлялка без пауз, майже без пауз, тільки там по сілі прийшли сусіди. Як я казала, насправді це мій дідусь. Кстати, до мене часто сусіди по сіль приходять. Ладно. Це просто до мене хтось прийшов тоді, я така кажу. По сіль сусіди. Якщо сусіди мене дивляться, мої. Якщо ти сусід мій, то ви б до мене на не ходите по сіль, але, ну, просто я кажу тоді, коли до мене хтось прийшов. І все таке. Ну, добре, друзі, всім па-па. Па-па всім!